Здравствуйте, товарищи! Вітаю вас з своєчасним і благополучним прибуттям. Хочу подякувати, звернутися до батьків, жінок, дітей, які чекали вас, які рахували дні до вашого прибуття. Всі, які прибули, будете, отримаєте відпустку, щоб поновитися, поновити сили після АТО і влитися вже в склад нової поліції, національної поліції, поки ви виконували свій обов'язок. Міліція перейшла в новий якісний стан, стала національною поліцією. Тому ще раз вас вітаю з, з прибуттям і бажаю успіхів на роботі в складі нової національної поліції. Хочу привітати також єдину жінку в нашому підрозділі Олену Таровську. Ви гарно виконували свій обов'язок.
Дуже дякую. Дякую.
Гарно виконували обов'язок.
Служу українському народу. Пліч-опліч стояли, один одного підтримували. Я думаю, я як жінка теж відіграла немаловажливу роль в такій кількості чоловіків, піднесенням духу, і позитивні враження залишилися. Дуже приємно повертатися. І, звичайно, були покладені там обов'язки нелегкі, і не тільки на наш зведений загін, попередні. Значить, виконувалися завдання з метою виявлення, недопущення диверсійно-розвідувальних груп на контрольованих територіях, а також недопущення незаконних збройних формувань.
Всі живі, здорові. Хочу відмітити, можливо, за те, що була мотивація, з п'ятдесяти чоловік в жодної людини не було навіть О Р З. Не дивлячись на те, що ми несли службу на постах по троє суток. Двоє-троє суток на постах, вони добу відпочивають і знову двоє-троє суток на постах. Ну, але давали лімони, таблетки, значить, профілактували, була сильна, мабуть, мотивація, значить, і в зв'язку з тим, от у нас дійсно, тому що був менша кількість людей, а задачі за великим рахунком не набагато стали менші, тому чуть більше було навантаження. Але витримали, з нормальним настроєм повернулися, всі живі, здорові.
Хочеться плакати.
Хочеться обняти, не відпускати. Он жінка каже, я б тебе обняла б і забрала б додому, йому ще треба їхати, здавати, очитуватися.
Хочу зазначити, що це була найдовша ротація з тих, які були раніше. Вона відбувалася місяць і десять днів. Це було пов'язано з тою обстановкою, як і в зоні АТО, так і з тими якісними змінами, які проходять у нас зараз в Національній поліції. Зараз міліція сьомого числа перейшла в якісний склад. Ми працюємо вже в складі Національної поліції. Зараз люди будуть проходити атестації, співбесіди, комп'ютерні екзамени з метою визначення подальшої долі їх, ну, в новому складі Національної поліції.